Урожай зернових в Україні буде гіршим, ніж очікувалося. Міністерство аграрної політики знизило прогноз урожаю зернових у поточному році із сорока п'яти мільйонів тонн до сорока двох мільйонів. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Віктор Слаута на засіданні Координаційної ради з аграрної політики при Кабінеті міністрів. Він зазначив, що такий прогноз складено на підставі останніх даних, одержаних із регіонів. Нині в Україні намолочено шість мільйонів тонн зерна. На Прикарпатті жнива розпочалися пізніше, і хоча цьогорічна стихія завдала чималих збитків аграріям, у деяких районах планують зібрати непоганий урожай. Городенківщина, яку називають житницею Прикарпаття, попри несприятливі погодні умови, сподівається на щедрий врожай зернових. Але для цього, кажуть чиновники, нині необхідно використати кожну погожу днину.
Нехай воно зерно не буде такої якості, не такої вологості, як необхідно. Але якщо затримати його під дощами, воно проросте в колосі, будуть значно більші втрати. Тому необхідно зібрати всі свої резерви, всі свої сили на те, щоб вчасно і якісно провести збір урожаю зернових культур.
Цьогорічні жнива непрості, кажуть аграрії. Проливні дощі знищили сотні гектарів посівів. Хоча цього року Прикарпаття планує зібрати не менше, ніж минулого – чотириста тисяч тонн зерна. Для продовольчих потреб області потрібно лише половину, а тому без хліба, запевняють чиновники, прикарпатці не залишаться.
Мінімальна ціна на третій клас пшениці десь порядка тисяча сто п'ятдесят гривень. На жито першого класу десь дев'ятсот п'ятдесят гривень. От, от такі де-то будуть приблизно ціни. Приблизно ціни. Чим скоріше ми включимося в жнивну кампанію, чим скоріше ми підготуємо зерно до продажу, тим скоріше господарство отримує відповідні кошти.
На базі Городенківського району відбулася нарада-семінар з питань проведення жнивної кампанії. Як збирати і заготовляти зерно, учасники семінару почерпнули досвіду від кращих господарств району.